Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати дуже смачний пляцок, який поєднує в собі три види бісквіту, готується дуже легко і виходить дуже смачним. Для початку приготуємо шоколадний бісквіт. До яєць додаємо цукор і все це збиваємо до пишної маси. Додаємо сметану і все це ще раз перебиваємо. Додаємо сухі інгредієнти, це борошно, какао, розпушувач і все це перебиваємо. Випікаємо при температурі 160 градусів близько 20 хвилин. Далі готуємо маковий корж. Яйця збиваємо з цукром до утворення пишної маси, додаємо сметану, знову збиваємо. Додаємо мак, борошно, розпушувач. Все це збиваємо на низьких обертах міксера. Випікаємо при температурі 180 градусів близько 30 хвилин. Далі приготуємо горіховий бісквіт. Яйця збиваємо з цукром, додаємо сметану, даємо борошно, перетерті горіхи, розпушувач і все це збиваємо на низьких обертах міксера. Випікаємо при температурі 180 градусів близько 30 хвилин. Приготуємо крем, масло кімнатної температури збиваємо, додаємо згущенку. Ось така маса у нас виходить. З кожного бісквіта знімаємо верхню частину і починаємо складати пляцок.